Чому ми говоримо, що історично ця війна була неминучою? І чому Україна переможе? Е, тема, звісно, не для короткої зустрічі, але я хотів би з вами просто проговорити дуже просте питання, на яке дуже непроста відповідь. Чому Російська Федерація напала на нашу територію, на нашу землю? Е, начебто ми говоримо про те, що який для цього є привід. Ми можемо багато чого говорити, багато думати. Коли я проводжу заняття в третій окремій штурмовій бригаді, то де я служу, то часто, знаєте, інколи розмовляєш з побратимами і є розуміння. Розмовляєш з різними військовими, розмовляєш з цивільними, і начебто є розуміння, що таке перемога для України. Але, наприклад, немає розуміння у всіх однакової, що таке перемога. Вона для всіх різна. Нам для того, щоб здобути перемогу, нам треба принаймні висловитись, що таке перемога. Але для цього нам треба сказати, що таке напад. Росіяни довгий час вихваляються тим, що ви знаєте розмір їхньої е, території по відношенню до землі, до кулі?
Ну, одна шостая в Советском Союзе.
Так. Одна шестая суші. І от уявіть собі сам бред ситуації. Оцій одній шостій суші. Чи є в Україні якісь ресурси, які життєво необхідні, щоб ця одна шестая суші існувала? Українські діаманти? Український газ, українська нафта, українська сіль. Вибачте, і чорнозем у них є. Що потрібно тут одній шостій суші, що їм конче необхідно напасти на нас?
Історія.
Київ, мать городов русских. Без України вони не стануть, вони не будуть
Два.
У них історія, вони все вкрали.
імперією.
Два ресурси.
Нічого у них немає. Вони на болоті там
Справді.
У них нема коріння.
жили.
Справді, ми з вами підходимо до двох ресурсів. Всього два ресурси їм потрібні від нас.
Падальщики, стерв'ятники.
Перший ресурс – це, скажімо, який нам всім зрозумілий, це діти. Це діти.
Генофонд.
Тому що на сьогоднішній день в Російській Федерації на п'ятдесят відсотків більше населення молоді не так званої слов'янського титульного походження, ніж титульного. На одну сім'ю одна жінка народжує одну цілу сорок шість сотих дитини. Тобто дві жінки народжують, ну, одна жінка, тобто дві жінки, три дитини народжують, по суті, майже.
Цей відсоток падає. У них демографічний момент в тому, що був пік демографічний десь в вісімдесятих роках, на цьому ж рівні, що зараз. А потім ці ями були пов'язані з Другою світовою війною, був пік там в шістдесятих роках. Все, у них демографічна криза величезна. Але мало того, ця демографічна криза, вона наплі... зайшла в їхню ідеологію. І от історія – це те, що їм дуже потрібно, коріння. Я завжди привожу цей приклад. Минулого року їхня дитина читала в підручниках з історії за шостий клас чи сьомий забув таку фразу. Владимир крестився і в Києві крестив Русь. Цього року вони отримали першого вересня нові підручники, де написано «Владимир крестився і в столиці крестив Русь». Виходить маленька дитина на Червону площу.
В Москве.
І що вона бачить? Столиця? Столиця. Пам'ятник на двадцять тонн Володимиру, Володимиру. Все сходиться.
Сходить.
Коли вона іде і дивиться в музеї знахідки, де написано «Древнеруське», я русский, це древнеруське, да? Все ж сходиться. А от там написано знахідка Чернігівська область, Київська область, Житомирська, Івано-Франківська. У дві тисячі дев'ятому році я в Ермітажі помітив одну штуку. Я їздив в Ермітаж, часто їздив, довго їздив, тижнями був в Ермітажі, я історик. Я не книжний черв, вибачте, я відвідав понад п'ятнадцять архівів в п'яти державах. Я їздив в музеї. І коли я приїхав в Ермітаж і став дивитися знахідки скіфської доби, скіфське золото, та, в очах блищить, то я побачив, що речі, які були раніше підписані знахідками Херсонська, Миколаївська область, без підписів. Тобто скіфи. Тобто все. Правило, погано щось лежить, підбирай і володій. І коли національний мультитест, оцей, що здають наші діти цього року, він напичканий мільярдами непотрібних дат, я їх не знаю, чесно, всі. Мені наплювати, мені не хочеться навіть знати ці дати, які ні про що. Якісь там дати про перестройку. Це який ідіот вчить дати про перестройку? Та ти вчи дату заснування Народного руху України, та? Вчи дату, коли помер, коли вбили Стуса, а не про період гласності. Інакше дивимося на історію. І коли дивишся ці дати, дітей просто ламають, там тисяч, якась тисяча дат. Ти думаєш, нафіга ці дати? Вони мені отак от дати.
Ну, тому що так сприймають в сучасному це, історії. Її треба сприймати не через дати, а через причинно-наслідкові зв'язки.
Особистості.
Безперечно.
А можна питання?
Безперечно.
Трішки.
Давайте, да, це зарано питання буде. Дякую, що ви включаєте, що ви слухаєте. Це дуже цінно. Але коли ці вивчення, вивчення дат починається від шістнадцятого століття, Тобто, вони знають там Берестейську унію, Люблінську унію, умовно, та? Але вони не знають, що наші корогви Київщини, та Русі, Русь – це західні наші сьогоднішні території, виходили на Грюнвальдську битву і долучились до перемоги разом з іншими руськими полками зі Смоленську, бо Смоленськ – це Русь. Коли ми не знаємо, що це сталося в тисяча чотириста десятому році, неважливо, що це було п'ятнадцяте липня, неважливо, але що ми не знаємо цього факту. Коли наші діти не знають, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир хрестив Русь, коли вони не знають, що десь приблизно в тисяча двісті п'ятдесят третьому році Данило Романович створив з низки князівств королівство Русь. Так за що ми воюємо тоді? Вибачте, за козацький міф, який нам роздули е, і зробили так, що у козака отакі шаровари і отакі вуси, що не можна в двері пройти, да?
І сало їсть.
І сало їсть, так. Так ви розумієте, справа в тому, що наклали на кінематограф. Студія Довженка знімала фільми. Подивіться, єди... згадайте єдиного класного героя українця в фільмах совєтських. От згадайте, в бой йдуть одні старики.
Але шароварщина.
Правда? Але з іншого боку, хто такий українець в совєтському фільмі? Це той, хто говорить суржиком, от з таким пузом, от з таким носом, їсть вареники з салом, так. І що він говорить суржиком, і він завжди хитрий жлоб.
Тарапунька.
Так? Туповатий хитрий жлоб. Або прапорщик, у них же досі е, в російських фільмах.
О, зелений фургон, оце як е,
Е, старший сержант Петренко, да ви нарушили. Тобто Петренко буде гаїшником.
Але сучасне покоління
І одночасно з тим ми говоримо про те, що цей хитрий жлоб, він, знаєте, вимагає, як в грецькому, в грецькому театрі, Бог з е, машини, коли трагедія відбувається, не можуть її розв'язати. І десь звідкись підпілля вистрибує е, актор і каже, я Зевс. Оце от називається Бог з машини, або його спускають на канатами згори. І завжди в цих от фільмах про жлоба українця Бог з машини виявляється російськомовний культурний інженер-комуніст з города.
інтелігент.
Да. Це ж як нас довели так, що люди по, по селах кажуть, нам, до нас приїхали люди з города. А ти не людина. Так, звісно, якщо тобі паспорт дали в сімдесятих роках, то хто ти? На коня паспорт був, на вола, на кожну одиницю худоби був паспорт, на людину дали паспорти в сімдесятих. Чому ця історія, чому війна була неминучою? Ми з вами зрозуміли, що ресурсів в Україні, які б необхідні були для Росії, не існує. Чесно. От вона самодостатня країна. Що, що стало причиною цієї війни? Чому вона була неминучою?
Вся структура побудови російської влади, ми можемо назвати московська влада, має один, один механізм. Для того, щоб його зрозуміти, нам необхідно з вами подивитись, що було, що таке ця держава. Давайте почнемо з того, що назва Московське царство, Московське Велике княжество, Московське царство, Всеросійська імперія, Ес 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 Ер та Російська Федерація – це є, як би сказав би Козьма Прутков, суть одно явление. Зрим в корінь. Це один і той самий інституційний механізм. Чому він один той самий? Ми, на жаль, на нашій крові з вами його бачили. Тому що як тільки ми проголосили сто років тому незалежність, що червонопузі росіяни, що білогвардійці у себе порядки не навели, а вже в Україні і та, і та армія отвоюють Велику Росію. Всі в Київ пруться. Е, їхня держава створена була, теж ще один такий міф, коли ми відпускаємо її до періоду, що перший великорос, ну це наші сказали, повторили за росіянами, перший великорос народився в тисяча сто шістдесят дев'ятому році, коли Андрій Боголюбський зруйнував Київ. Такий міф є. Щоправда, Андрій Боголюбський його не руйнував, він був взагалі за тисячу кілометрів від цього подій. Там була частинка його армії. Але коли навіть нас питають, порахуйте війни українців з росіянами. І всі починають. Ага, Андрій Боголюбський, так, Юрій Довгорукий, там, ні за що, не про що. І починають рахувати з того часу. Ні, це означає, що ми з вами починаємо грати за їхніми прав... картами. Якщо ми скажемо, що перша війна українців і росіян, а давайте повстання на Білозері, тисяча сто тринадцятий рік. Там волхви постали і розібрався з ними Ян Вишатич, здається. Ні, чим ми опускаємо, начебто ми, знаєте, жаліємося з вами, наскільки, як довго ми з ними воюємо. Ми з ними самостійними воюємо лише з початку шістнадцятого століття. Москов, території Московського князівства – це унікальні території, справді. Вони приєднані були до нашої з вами держави, середньовічної української держави Русь, лише наприкінці десятого, на початку одинадцятого століття, з часу Володимира Святого. Тому Володимир Святий для них є все. Вони нам не розповідатимуть про Аскольда, про рівноапостольну Ольгу, про Ігоря, Олега, Святослава. Чому? Тому що їхні території були не в Русі.
Логіка зрозуміла, так? Бо Новгород заснували кияни, і взагалі Новгород вони завоювали наприкінці п'ятнадцятого століття. Е, завоювали Твер, там Псков. Їм потрібен Володимир для того, щоб сказати, ми саме от від Володимира. Тому що їхні землі приєднались до нас. Колонізували ми землі. Силою колонізували. Зрозуміло, що колонізувати можна кількома способами. Наші предки були дуже войовничими і дуже агресивними. На захід колонізувати було неможливо, тобто завойовувати там поляки, чехи, угорці. Пішли на схід. Так е, завойовували, так забирали ресурси, так тоді було життя влаштовано. Так будували міста, в яких сиділи руси, в яких Володимир виводив з-під Києва, і тому в Володимирі на Клязьмі річка Трубіж, це на сьогоднішній Чернігівщині, Київщині, річка Рпінь, Ірпінь, а річка Либідь тече в Володимирі на Клязьмі. Тому що наші приходили до цього міста, рубали, так, як річка називається? Місцеве не, не, по-нашому не спілкуються, не знаємо. Так, це буде Либідь, це буде Трубіж, це буде Дунайчик, це буде Ірпінь. Наші предки дуже жорстко колонізували цю територію, робивши такі от острівці з міст, населення іноетнічне навколо, а там писемність, культура. Вони були двісті років під нами, після монголів вони опинилися на ще двісті п'ятдесят років під монголами. Хто вони? Це населення, яке існувало, мало свою хорошу, красиву культуру. Ну, чесно, не буває, не буває некрасивої культури. Ну, ну зрозумійте, тобто це, це є теж проміжки. І я з задоволенням теж заходив в Ермітаж на нижні поверхи підвальні, щоб подивитися на експозицію е, місцевої культури. Ну це ж красиво, коли стоїть такий ведмедь, ну, з таким фалосом, да? Ну, ну чим воно відрізняється від африканських масок? Ну це ж культура теж, знаєте, у нас теж були е, хлопці, ну античні були пісюни поменше, да? У тих побільше. Ну, це культура. І коли ми на цю культуру нашарували писемність, поведінку, е, культуру свою, потім на них нашарувалася золотоординська ментальність, і тоді розумієш, що русські своїх не бросають, це відноситься до того, що якщо з десятка, за монгольськими правилами, з десятка пропаде один бієць десь, то ці, ці дев'ять мають знайти або тіло, або живим повернути, інакше їх всіх стратять.
Накладується ментальність. І коли Золота Орда розпалася, що ознаменовано було словом «побєда», по біді, та? Victory, по-польськи звитяжство, звитяжство, українською перемога, перестрибнув, перейти, переміг, надзусилля, по їхньому побєда, по біді. Була біда, вони сиділи і потім вони народились, тому що Золота Орда розпалася. Але це дуже, дуже цікаво вийшло, тоді виходить ментальна історична е, територія вийшла. Начебто вони говорять мовою, яку ми розуміємо, тому що це церковнослов'янська штучна мова. Пишуть начебто теж православні, але православному московському. Ворог заклятим є хто? Католик. А золотоординці є карою Божою, за їхню гординю треба терпіти. І от народжується от така от штука. Ментально дуже-дуже жорсткі азіати. Культурно дуже близькі нам. У військовому плані теж азіати. Територіально вони починаються в шістнадцятому, на, на, наприкінці п'ятнадцятого століття, коли Золота Орда розслабляється, вони все. І що потім починається? Іван Грозний, який носив шолом, де було написано «Аллах Господь і Мохамед пророк його», і потім кирилицею Іван Васильович, Великий князь Московський. Їхня вся ситуація була пов'язана з тим, що у них відбулося в шістнадцятому столітті накладання, накладання кількох меж ідентичності. Люди, починаючи від мого віку, пам'ятають ці фрази. Казань брав, Астрахань брав, Шпака не брав. Іван Грозний починає відвоювання Золотої Орди. Вона розпалася. І він починає повертати Казань, Астрахань, Сибір. Він збирає державу, яка розпалася. Як зараз робить Путін, збираючи С С С Р. Пам'ятаєте, там такий цікавий фрагмент є, коли в цьому ж фільмі, я просто чомусь згадав, коли зрозуміло, що цар не настоящий, що вони роблять? Вони війська відправляють кудись воювати, да? Ну, якась проблема, у них раз і війська воювати. Е, ментально вони в шістнадцятому столітті розуміють, що у них населення іноетнічне, аристократія на вісімдесят відсотків є тюркською, Мова у них, у еліти, оця от руська церковнослов'янська. Одночасно їхня династія, це династія Київська, яка має е, певну кількість, ну, притягувань, так, тому що вони були великий князь Московський, великий князь Русі. І цим же титулом користувався великий князь Литовський, наприклад. Але і от створюється цікаве явище. В шістнадцятому столітті, поки вони не захопили все ординське, окрім Криму. Крим вони визнавали своїм сюзереном, ну і кримські хани, вони були все ж таки чингізідами, а ці ні. І от ці цікаві явища в шістнадцятому столітті вони консервуються. Вони все створюють. Створюється домострой, так Івану Грозному написали, як треба вести себе в сім'ї. Ну що, жінку треба бити, бо ти її любиш так. Бо чоловік, чоловік любить жінку через те, що він хоче, щоб вона спаслася. Спаслася в раю. Значить, що треба з нею робити? Бити. Ну, щоб вона себе правильно поводила. Дітей треба бити, щоб вони навчилися. І от все це створюється такий цікавий симбіоз, який потім в сімнадцятому столітті набирає ще однієї ідентичності.